Вітаю! Сьогодні я хочу звернутися до ректора Львівської політехніки пана Бобало і в його особі до всіх людей, які одним своїм підписом можуть кардинально змінити долю людини, хід історії людини і ставлення до людини, в принципі, великої громади або навіть всієї країни. В цій історії зі звільненням пані Фаріон ви для мене, пан Бобало, відіграли роль абсолютно біблійного персонажу. Абсолютно біблійного. І позиція ректора будь-якого вишу в Україні, в будь-якій країні – це дуже потужна і вагома позиція, тим паче такого вишу, як Львівська політехніка. Я не думаю, що будь-який виш тримає викладача в своєму колективі 32 роки, якщо він їм за якимись там параметрами не подобається або не підходить. Думаю, що Ірину Дмитрівну там поважали, думаю, що Ірину Дмитрівну цінували і колеги, і студенти. Ми розуміємо всі, що звільняли, по суті, не ви, а, звичайно, що це була вказівка з адміністрації президента через пана Лісового, і дана ця вказівка була вам. Але ви зі своєю позицією могли сказати, що при всій повазі до наших військових ми також поважаємо багаторічний внесок Ірини Фаріон в розвиток україністики. І що позицію пані Фаріон, що до інтерв'ю, що без інтерв'ю, всі давним-давно знають. Вона незмінна останні багато-багато-багато років. Ніхто не міг ніколи очікувати, щоб Ірина Дмитрівна для когось зробила якісь винятки. Тому абсолютно незрозуміло, чому через просто журналістську провокацію ви маєте підписувати наказ про звільнення і знецінення праці людини на ниві україністики, яка займає 32 роки, не 2, не 12, не 22, а 32 роки. І оцим своїм вчинком ви би просто перевернули би все, це було б абсолютно інакше. Ця вся історія пішла би абсолютно інакше, розумієте? І що би ви втратили? Чого ви боялися? Що би ви втратили, якби ви пішли на такий крок? Ви би втратили кар'єру, ви би втратили свою посаду?
Ну тоді ціна вашої посади також давним-давно всім відома з головного біблійного сюжету. Так що, коли ми йдемо на угоду зі своєю совістю, зі своєю честю і гідністю заради посади, ми ніколи не знаємо, яким чином ми увійдемо в історію нашої громади, нашої родини, нашої країни. В цьому випадку ви увійшли в історію країни за класичним біблійним сюжетом. В асоціації не з найкращим його персонажем. Дякую за увагу.